Сьогодні у нас двадцять п'яте травня, через шість днів літа. Через місяць мені треба мати готову дипломку. Але не будемо про погане. Сьогодні вперше за, ну, доволі довгий час тепла, класна погода, світить сонечко, і я так думаю, що, напевно, піду на вулицю з книжечкою і буду собі читати і так, знаєте, ловити вітамінчик Д. Бо, мені здається, його насправді не вистачає в багатьох людей з тим, яка була у нас весна на ці всякі теплі дні щедра. Коротше, мене дуже жорстко посипало. Я не знаю чого. У мене трошечки збилося харчування останній тиждень, але я не думаю, що це через це. Коротше, треба лікуватися. Бо що це таке? Треба класний раціон собі якийсь придумати, але я ніяк не можу цього зробити. Плюс я дуже сильно сиджу на солодкому, чого не можна робити, коли в тебе таке. Але я, ну, в такому не дуже <laughs> прикольному вигляді, тому що помита голова, її зараз треба розчесати, і взагалі якось це вкласти, і ще зробити макіяж, і взагалі, блін, капець. Я щойно поснідала, і, в принципі, поки що це все, що я <laughs> зробила за сьогоднішній день. Ось, але сподіваюся, що е, сьогодні в мене вийде класно погуляти, почитати книжку, яку, якщо чесно, я не дуже хочу читати, але треба, треба дочитати її. Там не так багато, і вона не така велика, але просто вона мене, типу, в моменті не зацікавила, і я вже просто змушую себе, змушую себе, щоб мати дочитану книжку. Я розумію, що це неправильно, і, ну, це не дуже кльово, якщо ти не хочеш завести себе в нечитун, але це все психологічно, знаєте, це така психологічна штука, яка, блін, заважає жити нормально. Але, ладно, коротше, я, напевно, зараз зроблю собі марафетик, наведу такий невеличкий. Або величкий, побачимо. Um, і... І будемо йти. Або, ні, напевно, я спочатку поприбираю в хаті, бо треба, треба. Я думала вчора, але вчора в мене якось взагалі не було натхнення ні на що. То сьогодні треба цим зайнятися. І... І тоді вже йти з чистою душею гуляти. Думаючи про дипломку. Я ненавиджу, я ненавиджу це все. Боже, третій рік в універі – це смерть. Але окей. Коротше, якось так поки що. Я до вас включуся пізніше.
Коротше, це просто жесть, тому що поки я вийшла з хати, типу, намарафетилась там і поприбирала, і вийшла, тут вже сонця нема, а є тільки хмари. Сьогодні не має бути дощу, згідно з прогнозом, але, ну, блін, така, знаєте, підступна ця погода, що може все змінитися в будь-яку, типу, хвилину, секунду. І якщо буде дощ, буде обідно, тому що я взяла книжку просто так, без нічого. У мене є сумка, оп, але в ту сумку не влізе ця книжка. У мене є тканинний пакет, звісно, але, ну, не знаю, це якось не дуже стильно ходити з тим пакетом, от. Але, ну, я йду, прогулятися треба, тому що, блін, я вчора не виходила на вулицю. І, блін, ну, треба прогулятися, бо я вже давно не гуляла. Прям так, щоб десь вийти, піти в якийсь парк і щось там посидіти, поробити. Насправді, трохи прохолодно. Я боюсь, щоб мені було не холодно сидіти там. Але маю надію, що все буде ок, супер-пупер класно. А ще тут такий, ну, не те, щоб лісочок, просто така, типу, лісопосадка. Я не знаю, що це значить, але тут є дерева, і це виглядає як ліс. <laughs> І, напевно, їх хтось посадив. Не знаю. Ем, коротше, я не знаю, чи вам мене чутно, бо тут ще машини їздять, але поки якось так. Ви теж їх бачите, так? Одна і ось там друга. <gasps> Ось там. Ніфіга. Я їх ніколи не бачила тут насправді. Але <laughs> манюнічки. Я люблю білок. І ще з цього ракурсу. Блін, дуже погано видно. Але така маленька. Я вже прийшла в парк. Тут дуже зараз красиво, тому що нарешті все а, розквітло, і всі дерева розпустилися, і все таке зелене, і таке кольорове, і таке класне, і пташки співають. І взагалі кайфово, кайфово. Um, я зайшла в магазин, взяла водичку, взяла ще вафлі і взяла сирок глазурований. Бо я люблю сидіти, коли читаю, і іноді трошки щось покусувати. Ось. Саме на природі, я не знаю, чого так, але така звичка. А ще дивіться, яке тут є дерево. Цікаво, напевно, йому багато років.
Коротше, десь півтори години сиділа в парку, а, трохи почитала цієї книжки, цікавіше мені не стало. А, а ще дуже холодно стало, тому що досі похмуро. Мої надії на сонце розбилися, але, ну, типу, воно наче непогано, але прям холодно мені зараз. А, тому я вже буду йти. Я думаю, якщо ви чуєте цей звук, то можна подумати, що я в туалеті, але насправді я просто сиджу біля фонтану знову. Але вже біля іншого. У мене якась одержимість останні два дні. А, я прийшла в парк знову, в другий. Взяла собі мафін шоколадний і апельсиновий сік. І знову цю книжку, бо я вже сподіваюся її домучити хоча б до початку літа. У мене ще п'ять днів лишилося, і я сподіваюся, що в мене вийде. Тут менше половини вже лишилося, і я хочу її вже закінчити, щоб почати щось інше, що мені більше буде подобатися, ніж оце. Але, unfortunately, я її ще не закінчила. І з тим, наскільки я зацікавлена в цій книжці, я скінчу її не так швидко, як мені б хотілося цього. Але якось так. Отакий у мене сьогодні лук. Отут сік, отут книжка. Ем, буду сидіти, не знаю. Напевно, не дуже довго. Бо треба ще щось з дипломки поробити, плюс ходити в магазин по продукти, бо майже нічого нема з нормальної їжі людської. От, тому поки такі плани. Сьогодні тепліше, ніж вчора, і сьогодні сонячно нарешті. Це павичі. Тут в парку павичі ходять. Прикол? Може, я вам покажу потім, якщо побачу їх, а не тільки почую. Сподіваюсь, ви мене чули взагалі, бо ця вода жесть. Коротше, я вже скупилася, посиділа в парку десь півтори години. І зараз е, прямую в гуртожиток.
Ем, купила першу в цьому році полуницю. Я взяла пів кілограма, просто спробувати, ну, чи вона солоденька, чи ні. Ось, тому буду пробувати сьогодні ввечері. Та й таке, зараз прийду, поїм, напевно. Не знаю. І буду писати <laughs> диплом. Я все ще обсипана, посипана, прийшла до вас, щоб розповісти, що зараз вже другий день, точніше, інший день. І сьогодні двадцять сьоме число. У мене сьогодні одна пара, французька, яку я не люблю, але треба на неї сходити. От, тому я сходжу, а потім прийду і попишу дипломку, напевно, можливо, трошки. А, і треба буде готуватися до тесту. У мене завтра тест. Його відкладають вже місяць, бо щось там завжди не виходить у викладачки, але, типу, я думаю, що він все-таки завтра буде. І будуть результати з іншого тесту, з іншої пари, що ми писали, коротше, тиждень тому. Тому цікаво дізнатись. Там був легкий тест, але все одно цікаво, типу, зданий він чи ні. І як там взагалі вона це все оцінювала, тому що це перший тест, який ми пишемо з цією викладачкою. І так, цікаво дізнатися. Я зараз читаю книжку, бо пара у мене не скоро, через дві години. Тому поки є час, я вирішила вже трошечки її помучити, <laughs> ту книжку. Ем, і сподіваюсь, що можливо, можливо, вже сьогодні запишу вам коротенький відгук ще в цьому влозі про неї, чи сподобалася вона мені, чи ні, тому що, тому що настав цей час. Коротше, пара вже закінчилася, і я думаю, поки є трошки вільного часу і натхнення на це, е, трошечки піду в парку, посиджу, почитаю, бо хороша погода, треба це використати. Ось, тому піду трошечки посиджу в парку і додому <laughs> працювати знову. Страшне. Лук сьогодні ось такий. Такий girly на спортику там. Я не займалася спортом вже, я не знаю скільки місяців, але ну, не відміняє того факту, що такий лук сьогодні. Ще один.
Такі павички. І що ви думаєте? Я сиджу в парку вже, ну, таку добру годину. Добре, менше, ніж годину, хвилин сорок. От, і я нічого не, ну, я не почитала. <laughs> Я просто сиджу, заліпаю в тіктоці і... І це жесть. Тому що треба трошечки збиратися йти додому. Але мені щось так ліньки це робити. І так тут добре, так тепло, так прикольно, нічого тобі не заважає, так тихесенько собі, добресенько. І, коротше, не хочеться йти додому, тому що розумію, що там доведеться працювати, а тут я можу просто відпочити. От, але, може, розповім вам про ту книжку. Я її дочитала, до речі, і я дуже щаслива, якщо чесно, цьому факту, тому що це було просто жахливо, і я просто рахувала години до того часу, коли я її дочитаю. І кінцівка там супер абсурдна, там такий сюр, там, ну, я не знаю, як це інакше описати, ніж те, що це просто якась нереальна ситуація, казкова, але в поганому плані казкова, тому що вона не дитяча, ця казка, але і для дорослих вона нудна. Ну, я доросла, і мені було нудно. Тому, коротше, не раджу.